Це лише невеличка частина тих руйнувань, які Росія завдала Україні за останній рік. Ми десь за 30 кілометрів від Києва. Ось як близько росіяни змогли підійти до столиці, перш ніж їх відтіснили.
One man has personified Ukraine's
Є людина, яка уособлює спротив російській навалі. Колись він був актором, який грав президента України у комедійному серіалі, а згодом став справжнім президентом. Але у лютому минулого року йому довелося взяти на себе нову роль лідера країни, яка бореться за своє існування. Це президент Володимир Зеленський.
President Volodymyr Zelensky. Mr. President,
Пане президенте, чи могли б ви рік тому подумати, що й досі будете сидіти тут у ролі президента і що війна й далі триватиме?
War would still be going on?
Чи я думав, що буде продовжуватись війна через рік після початку повномасштабного вторгнення, так? А чесно кажучи, ні. Чесно кажучи, не думав. Про це не було жодної думки, тому що ми жили добою, немов життя однією добою. І тобто все відчуття, що завтра країна прокинулася і вже непогано. Завтра ми виборюємо ще новий якийсь клаптик нашої землі, і це вже результат. І тобто саме так все відбувалося рік тому, <clears throat> після початку вторгнення. І тому не було відчуття, скільки буде продовжуватись війна в порівнянні з тими загрозами і те, що відбувалось рік тому в перші місяці. Сьогодні вже впевненість в тому, що у нас буде позитивний переможний результат, впевненість в цьому більше.
But did you think you would
Але чи думали ви, що виживете?
Ну, знов таки не думав про це. Чесно кажучи, не думав про це. Просто, мені здається, кожна людина, хоча я не буду говорити про кожну, я просто думав, а як, якщо так станеться, а що буде, ну, з усім? А що буде з моєю сім'єю? А що буде з країною? Ну, впевнений, країна міцна, вона витримає, напевно, і без мене, тому що є люди, люди скарб. А моя сім'я, напевно, вона без мене їм буде складніше.
We're going to go back to February of 2022. These are
Повернімося до лютого 2022 року. Це скупчення російської техніки, що готується до вторгнення. У цьому разі гелікоптери. Уся ця техніка накопичувалася вздовж українського кордону.
Did you think
Чи думали ви, що це обернеться війною? Чи ви думали, що всі ці рухи росіян покликані створити на вас тиск?
Going through the motions in order to put Pressure on you?
Ну, це вони своїми м'язами грали довгий-довгий час. Це не перша їх тренувальна місія, і в такому чи приблизно такому обсязі. Ось такі навчання різного рівня. Навчання не можуть бути щотижневими, тому це і було. Іноді були якісь навчання, іноді це були політичні заяви, які напружували наше суспільство, вони погрожували використанням якоїсь тієї чи іншої зброї, ядерної навіть, і тощо. Ми говорили з нашими партнерами, може бути наступ. Ну, я про це вже говорив з того моменту, як я став президентом. Всі говорили, що дивись, Російська Федерація, головна їх мета – окупувати нашу державу. Ми повинні робити все, щоб вони це не зробили, бо це наша держава. І авжеж, я хотів формат діалогу, формат розмови, формат, якийсь формат до військових серйозних операцій, тому що це важлива частина, щоб зберегти населення.
Але чи ви думали, що росіяни і справді збираються напасти? Чи, може, вважали це просто погрозами?
Тоді в такий був момент, коли вони накопичили все більше і більше і більше, і ми відчували, що шанс їх вторгнення, ну, дійсно високий, але держави працюють дипломатично над тим, щоб він не вторгнувся. Ми говорили з розвідкою і нашої держави, і з іншими партнерами. Всі бачили різні ризики, і так існувало. І потім, говорячи з лідерами деяких провідних європейських держав, вони мені передзвонювали і казали: ми говорили з Путіним, Путін наступати не буде.
Did you think they were right?
Ви думали, що вони мають рацію?
Yes. Yes, really. I think я не був свідком їх розмов. Я не можу вам сказати, якого характеру були такі розмови.
Тобто ви справді думали, що росіяни нападуть? Ви були певні у цьому?
Ні, я чесно кажу, що я вважав з першого дня президентства, що ми маємо зробити все, щоб не допустити вторгнення. Я дійсно вірив, що сила партнерів дипломатична сильніше, ніж Путін і ніж рішення Путіна. І я дійсно вважав, що цього не буде.
Як ви дізналися про те, що почалося вторгнення? Хто розбудив вас і сказав про це?
Woke you up to tell you?
А вночі ми почули, у мене був дзвінок, мені здається, у мене був дзвінок з Банкової. Дзвінок, і мені передали інформацію, що вони почались удари, воздушні удари, і все було зрозуміло, що буде далі.
Do you remember your
Пригадуєте, що ви відчували, коли почули ці новини?
Зібрався, абсолютно. Зібрався. Емоція була тільки одна, була поруч сім'я. Сказав моїй дружині: треба збиратись, треба піднімати дітей. Почалась війна. І я поїхав сюди. І з того моменту я тут.
So you told your wife
Ви сказали дружині зібратися. Куди вона мала поїхати?
Ні, а вона повинна була приїхати до мене. Тобто під загрозу були удари, вже почались удари воздушні, і було зрозуміло, що може бути удар по, так як нас попереджали, що ми ціль номер один, і тому можуть бути нанесені удари і по місцю, де ми живемо. І тому я сказав: піднімайся, збирай речі і приїжджай до мене сюди. І так воно і виявилось, вони приїхали потім сюди до мене.
Is it true the Americans
Чи правда, що Америка пропонувала вивести вас звідси у безпечне місце?
Place of safety?
Так. Так.
Куди б ви поїхали? Куди вони збиралися вас вивезти?
Я міг обирати. Ми самі, моя охорона могла сама обирати будь-яке місце і будь-яка держава, але мені було не до деталей, і я зупинив цю тему ще до проговорення таких деталей. Я зупинив, тому що я не збирався цього робити просто. І навіщо знати більше, ніж потрібно.
Can I show you?
Дозвольте, я покажу вам, яким ви виглядали до війни.
Великий народе великої країни. Як і обіцяв, коротко і відверто.
Вони роблять так, щоб відкрився
На вас костюм і краватка.
Нашу незалежність.
А після початку вторгнення на вас оцей інший одяг, який ви носите відтоді.
Ever since. Was that your idea?
Це була ваша ідея? Чи вам хтось це порадив? Перевдягтися з костюму у мілітарний одяг?
Into the fatigues?
It was very, very strange. It was very strange.
My costume, it was
Це було дуже дивно, дуже дивно. Мій костюм, часи змінилися, і було некомфортно говорити з людьми у такій складній ситуації. Я хотів показати їм, що підтримую їх і що залишаюся тут. Ну і, звісно, я не захопив сюди із собою костюмів. А потім хтось із моєї команди, хтось із помічників сказав: «Може, спробуй оце?» І в мене був якийсь мілітарний одяг, футболки. І я сказав: «Так, звісно», і одягнувся отак. Це було зручніше і зрозуміліше для людей. Адже це війна, і дуже дивно, коли війна, а ти в костюмі.
It's very strange war when you are in the suit.
Ви можете уявити собі, що колись ви повернетеся до костюму із краваткою?
<laughs> Yes, of course.
Так, звісно, я знаю, що так буде.
When will that be?
І коли це станеться?
After our victory.
Після нашої перемоги, можливо, у день нашої перемоги, але так буде, неодмінно буде, адже тоді я буду президентом мирної країни. І так буде, я певен у цьому.
In peace. And it will be, I'm sure.
Російські війська просувалися до столиці, і Кремль сподівався, що ця операція триватиме близько 10 днів. По собі росіяни лишили руйнування, що більше нагадують понівечену Бельгію, Голландію та Францію 1940 року, аніж те, що можна побачити у 21 столітті. І це все просто тут. Після того, як цей міст, що з'єднує Ірпінь із Києвом, був зруйнований, місцеві могли вибратися звідси, лише перейшовши по цих руїнах пішки. Це лише частина з мільйонів українців, які були змушені залишити свій дім через війну.
Let's look at the picture.
Давайте поглянемо на те, що відбувалося у перші дні війни. Величезна кількість людей намагалися виїхати з країни.
Yes.
It's very moving, isn't it?
Це дуже драматичні кадри.
It was everywhere.
Таке відбувалося скрізь. Це було масово, дуже багато людей. Люди були шоковані, вони тікали, вони хотіли врятуватися.
Their lives. It's
Could you have
Чи могли ви це зупинити? Чи мали б ви це зупинити?
No, I didn't do it. I didn't stop them. We helped them with
Ні, я цього не зробив. Я не зупиняв їх. Ми допомогли цим людям із лідерами інших країн. У мене було багато дзвінків. Першою кордони відкрила Польща. Вони надали усі умови, усю інфраструктуру. Я попросив президента Польщі, ми спілкувалися вранці, а потім ще вночі, і він зробив це. Тому я дуже вдячний йому, президенту Дуді, а також пану Моравецькому, прем'єр-міністру. Вони справді дуже швидко відгукнулися. Були черги, черги з машин, людей без машин, у автобусах і пішки, кілометри і кілометри черг. Дехто з цих людей тікав у західні області України, хтось до інших країн – Польщі, Румунії, Угорщини, Німеччини і так далі.
Poland and Romania and Hungary and German and etc.
Тобто це не було помилкою?
No, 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 of course, that is the choice of the people. That is their life.
Ні, звісно, ні. Це був вибір тих людей, це їхнє життя. Це не я дав їм їхнє життя. Але я знаю, що були люди, котрі не поїхали, котрі залишилися вдома і далі працювали. Це волонтери, військові, прості люди, лікарі. Вони залишилися і трималися. З усією повагою до вибору інших людей хочу сказати, що якби всі втекли, ми б втратили нашу країну.
We would lost our country. I think so. Yeah.
You've had a lot of
Ви чули багато обіцянок про допомогу від Заходу, але деяка допомога не надійде так швидко, наприклад, певні бойові комплекси, але вам вже загрожує черговий наступ Росії, чи не так? Очікується, що він буде доволі потужним. Чи зможете ви встояти без цих нових озброєнь?
Be able to survive without those new weapons?
Ну, по-перше, я вважаю, що атаки зараз вже йдуть. І вони йдуть поступово. Просто росіяни себе ведуть як сапери. Вони шукають місце, на їх задум, більш слабкіше, ніж інше. Вони йдуть з кількох напрямків, і ми це розуміємо. Але ми тримаємо оборону, тримаємо ці напрямки, поки не будуть готові наші бригади наступу для того, щоб зробити свій удар, свій потужний удар. І тому, авжеж, сучасна зброя, потужна зброя, і вона, коли вона дається, це все прискорює деокупацію і прискорює мир. Ми повинні розуміти, що зброя для України не заради війни. Зброя для України, для українців, для мене заради миру. Тому що це зброя, це мова єдина, яку розуміє Російська Федерація. Ні, це не російська мова, ні, не англійська чи українська, будь-яка. Вони розуміють тільки цю мову. І тому цією мовою ми почали їм відповідати.
Пане президенте, усі війни закінчуються, і зазвичай вони закінчуються домовленостями, яких ніхто насправді не хоче. Чи не закінчиться ця війна тим, що вам доведеться віддати частину своїх територій, які ви втратили до 2014 року, чи, можливо, території, які ви втратили минулого року?
Я вважаю, що Україна бореться за виживання. І саме через такий погляд, це не призма, це реальність. І це не рожеві окуляри, це історичні висновки. Виживання можливо, якщо ти живеш на своїй землі і якщо ти демократична свободна держава. Якщо хтось тобі щось нав'язує силою, виживання у держави не буде, або буде знову революція, ще щось може бути, незадоволені люди. Сьогодні наше виживання в нашому єднанні. Я вважаю, що це неможливо втратити. Сьогодні наше виживання, наше єднання, і воно в одна ціль. Ми йдемо до Європи, ми йдемо політично до Європи. Україна хоче безпекових гарантій. Всі ми хочемо, ми об'єднані. Тому будь-які компроміси територіальні, вони будуть тільки послаблювати нашу державу. Чому? Питання ж не в слові компроміс. Чого його боятися? У нас мільйон компромісів в житті, вони щоденно відбуваються. Питання з ким? Компроміс з Путіним? Ні. Чому? Бо немає віри. Діалог з ним? Ні. Чому? Немає віри. Розумієте, ми можемо про щось домовитись, а на наступний день він вводить війська. Я умовно кажу, на наступний день. Тобто ти не передбачаєш це, а потім це війна. Ти думаєш, як же так могло бути? Ми жили століттями, а він катує твоїх людей. Тобто не можна вести будь-які домовленості з тими, хто їх не готовий витримувати. І тому це питання виживання нашої держави. І я б хотів, щоб ми повернули всі наші території. Я знаю, що це складна місія, але для нашої держави це гарно. Мало того, я вам скажу чесно, я вважаю, що для виживання Росії це також важливо віддати всі території. Це також дуже важливо віддати Україні території. Тому що якщо вони не віддають якусь частину наших територій, це унеможливлює для наступних поколінь будь-яке співіснування. Розумієте? Тобто вони сусіди, і якось на цих територіях їм прийдеться жити, їм прийдеться розвиватись економічно тощо з іншими сусідами. І ми велика держава, велика територія. І якщо вони собі залишать наші території, я б по-іншому сказав, якщо Наші партнери дозволять їм про це думати і знаходити ці варіанти. Це ні до чого гарного не призведе ні як в Україні, ні в Росії, ні в Європі. Тому що всі зрозуміють, а все ж таки можна захоплювати.
Corruption's always been a big problem in Ukraine.
Корупція завжди була великою проблемою для України. Ви почали антикорупційну кампанію. Це була вимога західних країн, чи це було тим, чого ви самі прагнули?
Was it something you wanted to do anyway?
Ці реформи потрібні Україні. При всій повазі до наших партнерів, ми будуємо свою державу. Вона, як я сказав, сповідає однакові цінності. На жаль, ми можемо сказати, що гроші – це випробування, і тим не менш так воно і є. І, на жаль, є корупційні ризики. І, на жаль, це може бути, коли у тебе немає жорсткої відповідальності за це, прикладів жорсткої відповідальності за ту чи іншу корупцію. Довгі роки в Україні це було, довгі роки це було через слабкість інституцій на всьому просторі бувшого Радянського Союзу. Це проходили всі, це проходили Сполучені Штати, проходили Європу. Якщо інституції антикорупційні, то що вони слабкі, люди, ну слухайте, люди, вони такі, як є.
As the Russian troops pulled
Мірою того, як російські війська відступали від Києва, навесні минулого року з'являлося дедалі більше доказів вбивства цивільних, що є воєнним злочином. Українські військові, що увійшли до Бучі, побачили десятки тіл вбитих мешканців, що лежали просто на одній з головних вулиць. Рік по тому Буча й досі потребує масштабного відновлення. Однак життя потроху повертається у звичне русло навіть на таких вулицях, як оця, де росіяни вбили так багато цивільних.
So many civilians. Let's go to the pictures of
Давайте подивимося на кадри того, що відбувалось після відходу росіян, наприклад, у Бучі.
Bucha, for instance.
Yeah.
This is
Це Буча.
This is pretty
Yes, yes, I was there just after when
Так, я був там після деокупації. Це була трагедія.
That was tragedy and
Це не якесь кіно, це реальне життя. Гадаю, після того ми стали, коли ми побачили, що росіяни накоїли у Бучі, усі ми, люди, які були там, люди, які бачили це, та й, думаю, всі ми, ми постарішали. Справді постарішали. Що тут іще скажеш? Ви й самі все бачите. На мою думку, Буча – це не обличчя воєнної України. Ні, Буча – це обличчя Росії. Це їхнє справжнє обличчя. Це те, що вони думають про нас, це їхнє справжнє ставлення до нашого народу.
Their real attitude to our people.
Чи можете ви їм пробачити?
No, never.
Ні, ніколи.
Never. You know,
The Russian
Росіянам чи Путіну?
Remember why we say never again.
Пам'ятаєте, чому ми кажемо «ніколи знову» після Другої світової? Після мільйонів смертей, після того, як мільйони людей опинилися у тій кривавій війні. Так, ніколи знову. Чому ми кажемо «ніколи знову»? Тому що не можемо, тому що не хочемо цього. Тоді ми казали «ніколи знову», а зараз ми ніколи не пробачимо. Це правда. Ми ніколи не пробачимо. На сьогодні це питання до них, до росіян. Що ми маємо зробити, аби українці нам пробачили? Це питання до них.
What we have to do to be forgiven by Ukrainians? That is their question.
The strategically important city of Mariupol has
Стратегічно важливий Маріуполь ледь не найбільше постраждав від російських обстрілів. Росіяни захопили його у травні після тривалої облоги. На той момент більша частина міста перетворилася на руїни і загинули тисячі людей.
What happened in Mariupol?
Те, що відбувалося у Маріуполі, одна з найстрашніших подій усього року. Розкажіть, що ви думаєте і що відчуваєте з цього приводу стільки місяців по тому?
Now, all these months later.
That was
Це було одне з найбільших єднань українців, приклад величезної сміливості. Ось що це було. Це було не про те, щоб поїхати звідти чи залишитися. Це було геть про інше. Це був приклад, це був перший сигнал того, що їм ніколи нас не перемогти, ніколи не здолати. Вони ніколи нас не здолають. Так, і це дуже важливий момент, історичний момент, саме через це. Там були дуже різні люди: військові, цивільні, журналісти, фотографи, хлопці з камерами. Чимало з них загинули або зазнали поранень, або ж таки вижили, але це був спільний сигнал: вам ніколи нас не здолати.
Totally joint signal. You will never
Kiev is still
Але Києву все ще загрожує небезпека.
I think President Putin
Думаю, президент Путін досі хоче захопити Київ. Однак їхній план і надія – це вся Україна. Вони хочуть, щоб ми втратили незалежність і суверенітет. Гадаю, усі розуміли, що якщо ти не можеш захопити столицю, якщо не можеш захопити Київ, то не можеш захопити Україну. Це дуже важливо. Тож, думаю, у нього є такі думки, які ви щойно озвучили, але ми достатньо сильні.
But I think we are strong.
Do you think he'll attack you from Belarus?
Як гадаєте, він може напасти з Білорусі?
I think he's not ready. He's not ready.
Думаю, він не готовий, і це буде його велика помилка, його і Білорусі, історична помилка, бо вони нас не захоплять, адже вони не такі сильні, як раніше, та й тоді їм цього не вдалося. Тож зараз спроба захопити Київ буде для них великим викликом і проблемою.
Але чи ви встоїте, якщо Білорусь вступить у війну?
We'll fight.
Can you survive?
Ми будемо битися, ми встоїмо.
We will survive. Yeah.
Your wife was quoted as saying,
Ваша дружина якось сказала, що ви більше не посміхаєтесь так багато, як колись. Ця війна неабияк на вас вплинула, чи не так? Ми бачилися з вами у жовтні, і, пробачте мені, що скажу це, але ви виглядаєте більш втомленим, трішки старшим, більш блідим. Як війна вплинула на вас особисто?
What is the effect on you as a person?
I think good news that you recognized me today.
Думаю, хороша новина у тому, що сьогодні ви таки мене впізнали. Я не втомлений. Гадаю, я був втомлений у першу ніч повномасштабного вторгнення, адже відтоді я почуваюся як кожен українець, який весь час був в Україні. Чи ми втомлені? Ні, це щось інше. Ми напоготові, ми не розслаблені. Я не можу розслабитися, якщо в нас не буде перемоги, якщо хтось втратить когось сьогодні. Я просто не можу. І наступного разу, коли ми побачимося, можливо, я знову буду виглядати старшим і втомленішим. Але пам'ятайте, що колись ви приїдете, коли ми переможемо, і тоді я знову буду виглядати дуже молодим і усміхатимусь.
Looking very young <laughs> and smile.
Thank you very much.
Thanks so much.